Не можу не дати свою оцінку тому рішенню, яке було прийнято на сесії міської ради щодо відставки уряду. Такі рішення вже приймалися різними радами в місті Чернівцях, і міською Чернівецькою, і Шевченківською. Там є підстави і для накладання вето, і для іншого реагування. Побачимо реакцію прокуратури, тому що коли Шевченківська районна рада прийняла таке рішення щодо відставки уряду Азарова, то районна прокуратура буквально в той же день подала до суду документи про скасування рішення цього, і суд це рішення скасував. Це що стосується виключно процедурних і юридичних моментів, тобто повноваження перевищення, а депутати фактично ніяких юридичних наслідків це рішення мати не буде. Депутати висловили свою позицію. Слід зазначити, я думаю, що не дивлячись на процеси децентралізації в Україні, які проходять, паралельно відбуваються процеси політичної централізації. Рішення про, скажімо так, про винесення цього питання в порядок денний і про голосування приймалося не в Чернівцях. Але депутати показали свою, якби дали свою оцінку, з нею можна погоджуватися, можна не погоджуватися. Неприємно трошечки інше, що в той день, коли депутати висловили, міської ради висловили недовіру уряду України, в цей же день уряд висловив довіру Чернівецькій міській раді, схваливши і направивши до Верховної Ради проект про залучення коштів уряду Німеччини на модернізацію Чернівців водоканалу. Тобто надавши нам урядові гарантії. В п'ятницю на засідання уряду цей проект був схвалений. На найближчому тижні він буде розглянутий Верховною Радою. Фактично Верховна Рада має зробити останній крок для реалізації цього проекту, для початку реалізації цього проекту, ратифікувавши міжурядові угоди. І я дуже прошу і сподіваюся, що наші депутати Верховної Ради, буковинці, в незалежності від політичної приналежності, зроблять все для того, щоб в Верховній Раді це голосування пройшло на користь міста Chernivtsi.